Шановні брати, сестри, шановні гості, друзі, дійсно дуже сильна пісня, і тільки що співаю, я думав про те, що настільки це сильно, коли Христос закликає, що віддайте мені всі ваші турботи, і водночас наскільки це складно зробити практично, правда? Тому хай Господь нас благословить, щоб ми дійсно були тими, хто практикує Божу надію, практикує надію на Бога в кожному аспекті нашого життя. Хай нас всіх Господь благословить. Маю честь сьогодні проповідувати. Знаєте, майже кожен раз, напевно, коли я виходжу на проповідь, я згадую, колись пастор наш Роман Сергійович говорив таку історію, коли молодий проповідник готувався до проповіді, до першої своєї проповіді, і він ходив на город і розказував свою проповідь там, різним овощам, да, там, моркві, там, огіркам і таке все інше. І після того, як він підготувався, настав день, коли він вийшов за кафедрою, він так подивився в зал і сказав: «Да, це вам не капуста». Тому от чогось мені ця історія дуже запала, я таки майже кожен раз згадую. Тому маю честь сьогодні з вами ділитись словом. Тема, на яку я хочу сьогодні говорити, звучить так: «Дивитись на Ісуса Христа». Текст, який ми будемо разом з вами читати, розмірковувати, записаний в першому посланні Коринтян, третій розділ. Послання апостола Павла, 1 Коринтян, третій розділ. Взагалі, контекст цієї книги до Коринтян: Павло провів 1,5 роки в Коринфі, і Господь благословив організувати там церкву. І цей лист він пише як заклик до вирішення проблем, які постали в цій церкві. Ми сьогодні розмірковуємо над тими питаннями, які в них були, і що на це каже Павло. І ці питання, вони також актуальні і сьогодні для нас. І ці перші три розділи, які записані в цій книгі, дуже цікаво, що апостол дуже серйозно загострює увагу коринтян на Євангелії, тому що він буде про це говорити, тому що це Євангеліє, яке він проповідував, і вони його прийняли, але чомусь вони прийняли тільки момент спасіння. Тобто ми віримо в Ісуса Христа, да, ми спасені, але далі вони свій фокус переключили з Ісуса Христа, переключили свій фокус на людей. Яким чином вони це зробили?
Ми зараз з вами будемо читати, тільки ще хотів коротко пробіжатись по першим двом главам, взагалі, що він там говорить. Перший розділ апостол Павло писав коринтянам про те, що як жити Євангелієм і не бути, знаєте, таким біля євангельськими віруючими. І цікавий момент, що ми можемо знати Євангеліє, ми можемо навіть викладати його, да? Ми можемо навіть свідкувати, казати, тебе любить Ісус Христос, ти маєш можливість спастися в Ісусі Христі. Але, знаєте, проговорюючи ці моменти, ми можемо самі, дуже цікаво, от я почув таку думку, але не мати особистої покірності Євангелію. Дуже цікавий момент, да? Тобто, напевно, саме найперше, що ми маємо, це собі проповідувати Євангелія і бути покірним. І тоді після йти і проповідувати, йти і це Євангеліє комусь іншому запропонувати. Другий розділ – це відношення Євангелія до того часу, ну і, звичайно, до нашого часу, і що ми не можемо, як християни, дати щось більше цьому світу, ніж Євангеліє Ісуса Христа. Ми багато робимо різних справ, служимо людям в церкві, але, знаєте, ту суть, яку ми можемо дати цьому світу, це Євангеліє Ісуса Христа. Це сам Ісус Христос. І третій розділ, він говорить про те, як Євангеліє фактично формує життя самої церкви. І головний посил апостола Павла в цьому розділі, в третьому розділі, це він закликає коринтян відвернути увагу від людей і сфокусуватись на Бозі. Давайте прочитаємо перші чотири вірші, і одразу ми будемо роздумувати над ними. Тож, 1 Коринтян, третій розділ, перші чотири вірші. «Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки і розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитесь по-людському? Бо коли хтось каже «я Павлів», а інший «я Аполлосів», то чи ж ви не тілесні люди?» Апостол Павло пише, що Павло пише віруючим людям, які знають Євангеліє, але він їм пише: брати, я хотів би говорити до вас здорову, міцну, сильну їжу, тверду їжу, але я не можу. Тому що ваша віра, вона зупинилась на якомусь такому дуже малому моменті. Тобто мені ще потрібно вас годувати тим молоком, яким я вас вже годував.
І в чому була проблема? Була проблема в тому, що коринтяни, вони переключили фокус з Ісуса Христа на тих служителів, які були в той момент, на Павла, на Аполлоса, на інших людей. І дуже цікаво, що ці люди, ці служителя, вони фактично робили те ж саме, переключаючи, що вони робили? Вони показували людям Ісуса Христа. Тобто ніхто не казав, дивіться, який я. Да? Тобто, навчаючи, вони казали, ідіть до Ісуса Христа. Але чомусь оцей принцип, коли ми дивимося на людей, коли віруючі дивляться на людей, апостол Павло пише, що це тілесність, що це, знаєте, таке немовляцтво. І, звичайно, і Павло, і Аполлос, всі служителя робили дуже велику роботу. Але цікаво, що в іншому місці апостол Павло пише, що він закликає, дивіться на мене, да? Тобто робіть, як я. Але що він має на увазі? Він має на увазі, що робіть так, хай у вас буде ті справи, які я роблю заради Господа Ісуса Христа. Тобто я ніщо, да? Але Господь, я це все роблю ради Господа. Тобто дивіться на нього. Тобто ми, як служителі, да, ми, як віруючі люди, ми маємо змогу показати Ісуса Христа. І про це він пише. Тобто тверда їжа. Будьте вже, знаєте, такими сильними духовно. Не дивіться на людей, дивіться на Господа. Ходіть перед Ним. Читаємо далі з 5-го віршу, 5 по 7. Хто такий Аполлос або хто такий Павло? Вони тільки служителі, через яких ви повірили, кому скільки вділив Господь. Я посадив, Аполлос поливав та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Цікаво, що кожного з нас є своя роль в служінні. Але Павло пише, що Господь дає оцю міру, Господь дає цей результат. І в п'ятому вірші, да? І розуміючи свій великий труд, тобто ці служителі, вони дійсно багато служили, вони все рівно показують Бога і кажуть, ідіть до Бога. І що якщо віруючі дивляться на, от, скажімо, на таких мужів віри, і вони для них є, от, знаєте, таким, ну, не знаю, можливо, навіть ідолом, то це тілесність, це немовляцтво. Цікавий шостий вірш, що апостол Павло от показує цю послідовність в служінні. Я посадив, Аполлос поливав та зростив Бог. Тобто, коли є в нашому служінні оця послідовність, тобто кожен займає свою роль і виконує її, то Господь дає зріст. Від Бога є зріст, і Господь його дає.
І хотів теж на рахунок 7-го віршу, тому що якщо ми так от швидко прочитаємо його, тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, є нічим. Да? Тобто, взагалі ніщо. Да? І якось так дивно, ну, дійсно є ніщо. І апостол Павло, говорячи це, він не має на увазі, що служителя, да, ті, хто служить, вони ніщо. Ні, він пише в тому контексті, що вони не є чимось великим, таким, як Бог, тому що без Бога не буде результату. Він, звичайно, розуміє, що кожне служіння – це великий труд, і він не нівелює цю роль і ці сили, цю жертовність, які вони робили. Да? І сам Павло говорив про себе, що я багато послужив. І він, до речі, цього не цурався, розуміючи, що все від Бога, силу Бога. Йдемо далі. 8-9 вірші. Хто садить і хто поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно зі своєю працею, бо ми є Божими співробітниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. От цікавий принцип. Апостол Павло пише про те, що хтось садить, хтось поливає, але це все одне. І знаєте, я думав, ну, по-перше, ми бачимо цю єдність в служінні. Тобто є різні дари, різні таланти, але служіння, воно має бути в єдності. І ще один момент такий, він говорить тут про оцей зріз, да? Я думав про квіти. Да? Там, знаєте, для того, щоб квітка гарно росла, має бути от спеціальний ґрунт для цієї квітки. Крім того, має бути спеціальний догляд за нею. Тобто якусь квітку треба багато поливати, а якусь квітку навпаки мало, тому що вона може просто померти. І цікаво, що якщо ми не будемо в цьому єдності, в цьому контексті разом це робити, то квітка просто загине. І хотів також такий момент проговорити, знаєте, от момент такого лідерства. В своєму житті я бачив не одного лідера, який, це, знаєте, це такий от двигатель. Да? Тобто ці люди, вони штовхають весь колектив, всю спільноту. І інколи кажеться, ну, скільки вже можна, слухай, ну, що їм двигає? Можна вже там заспокоїтись. Але ці люди, вони такі, от ніяк не можуть заспокоїтись. Да? Він тягне, він робить. Да? І це такий, ну, напевно, це такий гарний лідер, да? Який мотиватор. А є чи в житті лідера, чи, можливо, навіть такі лідери, які, знаєте, вони просто вже, ну, опустили руки. Можливо, це перевтома, можливо, це якісь інші проблеми. Да? І розуміючи цей контекст, що кожен з нас, от як в 8 вірші, кожен одержить особисту нагороду. Розуміючи те, що я в цій спільноті, да, в мене є лідер, і він трошки вже починає так підтормажувати, яка моя роль? Я можу сказати, ну, значить так, от там він вибрав неправильний ґрунт всієї квітки, там, я точно так же буду поливати, все рівно вона загине. Да? Але ні, Павло показує, що кожен одержить особисту нагороду. Тобто нагорода буде не спільна, а в кожного своя. І яка моя роль тоді в цій ситуації? Молитись за лідера, допомагати лідеру, можливо, взяти якусь частину відповідальності на себе. Але пам'ятаєте, як Мойсею підтримували руки Ор і Аарон, коли Ісус Навін воював з амалікитянами? Наша роль підтримувати, наша роль підтримуюча, будуюча. Йдемо далі, 10-11 вірші. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я немов той мудрий будівничий поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Цікаво, що підвалина вже покладена. І підвалина – це Ісус Христос. Але Павло пише, не може бути покладена інша основа. Тобто є речі, є моменти, коли пробується, є спроба покласти іншу підвалину, іншу основу. Але ми всі розуміємо, що від цієї підвалини залежить, наскільки буде триматись будівля. І знаєте, чув такий цікавий вислів. Майбутнє покаже, на чому, на якому фундаменті стоїть церква. Ще раз повторю, майбутнє покаже, на чому, на якому фундаменті стоїть церква. І дуже, дуже треба бути обережним, щоб дійсно дивитись, на чому ми будуємо. І згадався мені один момент в житті. Я навчався в семінарі, і там давали для читання одну богословську книгу. І буквально на самому початку там був такий цікавий момент, я, чесно кажучи, так десь і думав, що проповідники часто, читаючи текст для того, щоб проповідати, вони хочуть знайти щось особливе, от щось до цього ще ніхто от не бачив там. От щось нове, щось таке от сучасне. І от один із богословів пише там, що, друзі, ну вже все знайдено. Тобто ніхто, крім Павла, який написав, який це сказав, що це таке, ну, краще не скаже.
І для мене був такий цікавий момент, тому що я побачив себе, тому що дійсно хочеться якось трошки, ну, от я в цьому тексті побачив оце, там, да, я не чув, щоб хтось ще таке бачив. Тобто підвалина ця, вона вже є. Тобто ми можемо просто далі будувати. Але як ми будуємо, це вже наша відповідальність. Читаємо далі. 12-15 вірші. Коли хто будує на цій основі золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться. День покаже, бо виявляється вогнем. Сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Ми бачимо, що маючи цю основу Ісуса Христа, кожен будує, ну, не кожен, можливо, але люди будують різними, знаєте, от матеріалами. Хтось будує з золота, хтось із срібла, хтось із соломи. І що це для нас сьогодні означає? Тобто, будуючи, і ми з вами, кожен будуємо цей духовний храм, церкву. Тому що Павло тут конкретно звертається до церкви. І якщо ми будуємо із золота, то цей храм, він буде стояти. Якщо ми будуємо із соломи, то якийсь кирпичик десь з часом буде давати тріщину і буде негативно впливати на всю будівлю церкви. І знаєте, якщо брати контекст церкви, да, в якому пише Павло, що таке взагалі церква? Це церква, це така, знаєте, сума тих всіх будівничих матеріалів, які кожен з нас приносить сюди. Тобто, якщо я приношу сюди духовні оці кирпичики, то церква будується. Якщо я приношу якісь плотські, оці дитячі, да, як Павло пише, кирпичики, то вона не будується, а вона, знаєте, це такі, як цей, шпакльовка, яка там погано перемішана, да, вона просто куском, вона не зробить свою роботу, яку має зробити. І для мене особисто це, знаєте, такий ще один момент задуматись і просто змиритись і зрозуміти, що я не окремий кирпіч, да? А я кирпичик в побудуванні всієї церкви. І це дає змогу нам змиритись і просто подумати, наскільки ми маємо дійсно, як от апостол Павло пише, що я змиряв себе. І нам також треба змирятись для того, щоб вміти мати змогу от в цей квадратик, який ми маємо встати як кирпичик, ми туди встали. Да? І були тим золотом, да, яке тримає всю споруду. Не ми одні тримаємо, а вся церква тримає. Але від кожного з нас залежить оця будівля, наскільки вона буде міцна, наскільки вона буде духовна.
І цікавий момент, що той, кого діло стоїть, він отримає нагороду. А чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Тобто це не просто згорить, да, а ще й зазнає шкоди. І тут цікаві такі теж слова є, що сам він спасеться, та наче через вогонь. Я слухав от проповідь теж на ці вірші, і я десь теж колись так думав, що ну згорить, нічого страшного, я ж головне спасусь. От це ж головне. Головне наше спасіння, але, знаєте, у нас є дуже гарні приклади тих людей, чиї діло воно вистояло. Це той же апостол Павло, це апостоли, це Ісус Христос. Їх діло, воно устояло. І знаєте, те, що ми сьогодні тут, кожен з нас, це результат того діла, яке колись зробили апостоли, колись зробив Ісус Христос. Тому дуже важливо, щоб хай Господь нас благословить, щоб наше діло, воно дійсно устояло і ми отримали нагороду. 16, 20 вірш. Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. Хай ніхто себе не обманює, якщо комусь між вами здається, що він мудрий у цьому віці, нехай стане нерозумним, аби стати мудрим. Адже мудрість цього світу є безумством у Бога. Як написано, він ловить премудрих у їхніх хитрощах. Знаєте, я читав різні коментарі, і мені здається, що це такий самий основний коментар до цього тексту, що коли апостол Павло пише тут в контексті храму і то, що Дух живе, що ми сприймаємо, що Павло пише про наш храм, да? Тобто про нас як людей, як храм Духа Святого. Да? Це так, але конкретно в цьому місці Павло звертається до церкви. І говорячи, що ми храм Божий, де живе Дух Святий, він говорить всім нам, як церкві. Хіба ми не знаємо, що ми храм Божий і що Дух Божий живе в нас? І дивіться, які важливі слова. Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог. Адже Божий храм святий, а ним є ви. І опять повертаючись до того, що Павло писав вище, що кожен з нас може бути тим золотом, а може бути тим сіном, да, який будує цей духовний храм.
З 18 віршу до 20. Хай ніхто себе не обманює. Якщо комусь між вами здається, що він мудрий у цьому віці, нехай стане нерозумним, аби стати мудрим. Адже мудрість цього світу є безумством у Бога. Як написано, він ловить премудрих у їхніх хитрощах. Цікаво, що Павло, він засуджує цю, знаєте, таку людську мудрість, мудрість цього світу. І звичайно, протиставлення цієї людської мудрості є духовна мудрість. Да? Пам'ятаєте, як в Іакова ми маємо просити мудрість. Да? Кого не вистачає мудрості, я думаю, у всіх не вистачає мудрості, то ми маємо просити, і Господь дасть мудрість. І дуже важливо, щоб ми шукали цю мудрість дійсно в Його Слові. І 18-й вірш, ще, до речі, момент один, що буває таке, що ми знаємо, як робити, ми знаємо, як повинно бути, але як говорить про це Боже Слово? І це місце, таке, знаєте, ну, першопричинне, першочергове, де ми маємо, звідки ми маємо черпати на щось відповіді, на якісь питання. І з 21 до кінця розділу. Тому хай ніхто не хвалиться між людьми, бо все воно ваше. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє – все ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. Цікавий такий текст. Те, щоб його зрозуміти, мені здається, що не одразу він так відкривається. Що значить, що все ваше? Павло пише, що віруючим, що, друзі, оце все, і я, як Аполлос, і мій брат і я, як Павло, і мій брат Аполлос, і Кіфа, і світ, і життя, і смерть, це все ваше. Тобто не ви його, не ви принадлежите цьому, да? А воно вам належить. Але ви належите Ісусу Христу. Ви ж Христові, а Христос Божий. Друзі, ми Христові. І як підсумок хотів би просто тезисно ще на кінці проповіді проговорити, що ми ті, хто будуємо церкву, додаючи в цю споруду свій матеріал, чи це духовний, чи це плотський. Ми належимо Христу, тому ми ходимо перед Ним у всіх моментах життя. Все, що ми робимо і як ми це робимо, ми робимо це з відповідальністю перед Богом.
Нам потрібно дивитись на Ісуса Христа і не переводити фокус на людей, тому що в Господі тільки спасіння і в Господі наше життя. Тож хай наш Господь благословить ходити перед Ним, будуючи церкву, Його царство на землі і дивитись на Нього, тому що Він тільки є нашим зціленням і спасінням. Амінь. Давайте ми разом встанемо і помолимось.